В Дніпропетровському апеляційному суді відбулося судове засідання за апеляцією громадянки Якової Світлани Вікторівни на рішення Криворізького районного суду про скасування оренди, про скасування договору оренди товариства з обмеженою відповідальністю "Граніт Груп" на ділянку землі для побудови гранітного кар'єру поблизу села Недайвода. Апеляційний суд залишив в силі рішення районного суду і таким чином відмовив у позові Світлани Вікторівни до адміністрації Криворізького району. І таким чином рішення суду підтвердило правомочність товариства "Граніт Груп" продовжувати свою роботу по руйнації Інгулецького степу. Під час проведення цього судового засідання біля будівлі суду по проспекту Дзержинського в місті Кривому Розі пікетувальники провели свою акцію. Це було близько 30 чоловік, представники сільської громади і представники громадських організацій міста Кривого Рогу. Вони прийшли з гаслами, з тим, що з протестом проти нищення Інгулецького степу, проти забруднення вод ріки Інгулець, які живлять водну артерію Кривого Рогу. І учасники цього пікету домовилися продовжити справу з тим, щоб продовжити протести в подальшому.